Щотижневі знижки в АТБ до 25 листопада, які не ввійшли у рубрику «7 продуктів з АТБ». А це, на мою особисту думку, найсмачніший майонез. Завжди його беремо, написано, що з українського соняшника олія в ньому. А ще цього тижня знижка на кешю із карткою АТБ та без, різниця становить 20 гривень. Тому раджу все-таки завести цю картку. Акцію на олія «Стожар» 84 гривні знижка без картки АТБ, 74 з карткою. І щедрий дар 74 по картці АТБ. Досить непогана ціна, хоча все одно дорого. І ще знижка на філе лосося 62 гривні у ось такій прямокутній баночці. Ми пробували начебто нічого, але все одно це не те, що справжній лосось. І солоденького знижка на халву в шоколаді 14 гривень із ваніллю і цукерки «Світоч» Сяйво 29 гривень, якщо у вас є картка АТБ. Ще є ось таке шоколадне печиво із шоколадними крапельками. Знаєте, я таке обожнюю, воно 58 гривень зараз. Склад, звичайно, з рослинними жирами, з пальмою, з ароматизатором. Ну що ж ти поробиш, склад не дуже тут. А от де склад нормальний, там печиво майже ніяке, але я все одно люблю ось таке від розумного вибору 11 гривень. Ще цього тижня знижки на козинаки, вони по 11 гривень і по 28 від своєї лінії. А ще грильяж, тобто повітряний рис 13 гривень. Дуже класний і, до речі, непоганий продукт для схуднення. І ще халва по класним знижкам. Тішить поки що єдиний адвент-календар, який на знижках. Знижки Чорної п'ятниці зараз діють на ось таку шоколадку Мілка Мілкініс. Дуже класна, моя дитина обожнює. І ще ось такі мілки з різними начинками 57,90. Тому забирайте собі, коли вони ще будуть стільки коштувати. Ще зараз класні знижки на печиво Multi Cake від Рошен 32 гривні, але тільки ось цей смак кокосу. Також зараз ексклюзивні знижки на вафлі Рошен 9,50, ну це я взагалі вважаю не ціна, хоча і склад тут такий самий. І Несквік у таку саму ціну, хоча вафелька, по-моєму, тут менша. По акції таке дуже класне бісквітне печиво від Мілки, хоча 127 гривень за декілька штучок, ну це дуже дорого, але вони дуже смачні. Дійсно рекомендую спробувати. І просто небувалий випадок, знижка на чіпси Pringles 98 гривень, треба собі взяти на особливий випадок. Зараз акція поширюється і на маленьку пачку фісташок, і на велику, хоча вигідніше брати маленьку, тому що там рівно 75 грамів. Грінки по 23 гривні з карткою АТБ набагато вигідніше виходить, причому на будь-який смак. Наприклад, ось такий гостренький теж 25. Тому забігайте в АТБ, а з вас лайк та підписка. Буде ще одна частина. Чекаю. Останні дні знижок тільки до 25 листопада в АТБ. Мелена кава чорна картка за карткою АТБ усього 137 гривень. Не пропустіть таку можливість. Також знижка на ось такий чай, я його полюбила, англійський сніданок, нічого зайвого. Нахабний фрукт теж дуже смачний, шкода, що в пакетиках його немає, але рекомендую спробувати.
Бергамот мені останнім часом хімозіною віддає, але якщо вам ні, то можете взяти ловаре, воно зараз по знижці. І цейлонський також. 53 гривні по знижці. А Ті Момент взагалі ціла колекція зараз на знижках 55 гривень. Якщо ваша дитина любить, можете взяти такі батончики, воно зараз по 26 гривень, а велика пачка пюре від Гербер у таку саму ціну, що й маленька без знижки. Печиво Мілупа нам останнім часом не заходить, але воно зараз 22 гривні, теж на нього знижка. А ось таке печиво гранула із медом 41 гривня. І ще круті знижки на сухі сніданки від граноли 54 гривні із фруктами і з шоколадом. Йогурти Дольче зараз 33 гривні по картці АТБ, без картки 34. Тут майже будь-який смак в асортименті, але все одно перевіряйте, що написано на цінниках. А ще з'явились ось такі сиркові десерти аеровані, вони дуже смачні, хочу спробувати. Ось ці йогурти злагода також по знижкам 26 гривень, вони із ягодами. Прикольна знижка на глазуровані сирки із смаком коктейлю, але мені не зайшли по смаку. А у цих сирках, пам'ятаєте, раніше було одразу два сирочки, тепер тільки один за 10 гривень. Є ще сиркові батончики із карамелю розмір XL, усього 11 гривень зі знижкою. Приємні акції і на сир день у день. 5% 29 гривень, 9% 31 і 0% 28 гривень. Мені останнім часом дуже подобається цей кисломолочний сир із курагою, усього 49 гривень, у вас повноцінний сніданок. Також преміалі зернистий 42 гривні, він іде із таким полуничним джемом, дуже смачно. Знижка на кефір від ферми, він 49 гривень, якщо у вас є картка АТБ. А це вже знижки Чорної п'ятниці під'їхали. Усього 57 гривень за класний крем-сир із чудовим складом. А це теж крем-сир за 51 гривню із смаком лосося та грибів. Обов'язково спробуйте. Плавлений сирок від Золотого резерву також 20 гривень, і це по знижках. Блакитний сир 59 гривень по картці АТБ, досить непоганий, смачний, їсти можна. І ще камамбер по знижці 91 гривня. А ще дуже приємні ціни на ковбасні нарізки. Венеція 48 гривень по картці АТБ, а асорті 53 гривні. Став лайк і підпишись, чекаю у себе в інсті.